Так, руки зразу при собі. Лесик руки, блядь, сказав при собі тримати. Юлік, ти що? Ти час не бачив ніколи долари. Николи. А ти бачив Лесик? Ні, ніколи. Як ви комусь, сука, скажете, що я вам показував долари, то він не куляки вона. Знаю, знаю. Так, то ті ще раз я то ті долари моя, моя мама збирає діду і на пам'ятник. Я Та, знаю, казав. Вроді дев'ята стрілька. Ну, а ви є, на, ти ще раз принюхать, що. Що, хватит? Йолік, ви він приїхав чи ні? Лесік, блядь. Fuse it, мало там бути. Я зараз позвоню, він там пішли з ходою їх зараз половляти. Скільки? Скільки? Штука. Шо, шо? штука кажуть, що що? Штука бакса. Стоп. Юрик. Він каже, що штука ти, блядь, коли по лошалі 300. Нормальна саму... ціна. Хлопці. <звук> а який це рік? П'ятий рік. Ляля. А то що таке О... а, то? А ти за таке не дивишся. що ти замариш? Що ти джеп такий, так? Це джип такий міні такий. Да, Та є такий, такий. такий паркетник, паркетний паркетний ну, джип, так? Не п'ять це ж такий, знаєш. Для бізнесу. О. Для, то бізнес-клас, так? Так, так. Це чекай. ще в салафані просто. Не здирає, це завод, заводки салафанчик. Понятно. Ні, Ну нічого, нічого ніч, чекай, розцепіч трошки. Нічого так чекай. Ну пацани, я дивлюсь ви людині, як для вас, 300 баксів. 700 скидаєш. Так. Як для вас, ви людині. Для порядні хлопці. Ти наєбаєш нам? Ходіть, я вам хочу щось сказати. Треба. Брати треба. Брати треба. Нормально? Нормально, бре. Давайте. Раз, два, три. Еес! Ес! Ес! Круштахов! Ще раз, скільки то має бути? Давайте, 300. Скинули, 700 скинули. ну. Чека, за. Але класно, ви не пожалієте. Да, Гарно. Да, да, Раз. Да. Два. Три. три. Да. Що? Все. Нормально? Да. Документи. Документи два сюди. Да, там, там, там. І ще... Все, давай, давай, давай. Я поїхав. Все, Щасливо. Давай, Давайте, зараз будемо. Давайте. А за, за, за. Задня передача працює, є та задня. А скільки передач вона має? То автомат чи що? Шість. То є? Шість перед. Шість перед. блядь. Закриває. Шість вперед і одна. І одна. І одна назад, бля. Ахуєнно, блядь. Ну що, пацани, блядь. Саїбі, блядь! Опа! Я буду багата! Я буду багато людина, бляха! Ви трошки буде ти бідніші, а я буду трака багато, бляха! співає верховина! Мама дзвонить. Хто? Мама, бі, біжи скоро. Алло? Мама? Ну, Можете мене привітати? Можете мене привітати. Я, я став від бізнесмен, мама. Кристахов, я, я купив машину, мам. Купив... Не те, що машину, я купив джип, мам! Я купив джип за 300 баксів, мам! Э... А де я гроші взяв? Хм. Гроші я взяв, я вам зараз кажу, де. Кож такого, мама. Місяць ночі, цієї ночі мені снився наш діду. Казав, казав тако, переказати вам, що ви все уроку, а цей рік що є? Високосний правильно. що ви все уроку не вздумали, не вздумали ставити пам'ятник. І ще сказав, що то є. Рік урожаю для мене особисто, бля. Щоб я зайнявся бізнесом, щоб я взяв кобзар і ті ваші гроші, які ви мали використати. Не приват мене, я спершу скажу, потім можу говорити. І ті ваші гроші, які ви відкладали на пам'ятник, щоб я вклав бізнес. Що, що? Що я виганую, мама? Хто, хто дурний, блядь. Я йобнутий? мама. Що? Co się ma z tą kajtem, błąd? Jack, aljo, A co płatsty? Co, co w mnie nie wierzy, mle? Gdzie już się snębłachę? Gdzie, gdzie, gdzie zosnęwsze, mle? Mnie w co pytał, mle? A w co nie wierzy? Taką maszynę kupił, gdziej kupił? Jezus spokojnie. taką maszynę nową, a ja, a ja. А я, послухайте, послухайте, не приймайте. Я буду робити бізнес, бляха. Я буду робити бізнес. Буду тим джипом поперстий нова машина, бляха. В ідеальному стані, бля. Джип, я буду везти молодят, мам. Що, не вірите мені? Лесик і Юлія. П'ятий рік казав, що п'ятий рік. Ні, Лесик, мама казала, що оцей на тебе заяву написала. А, а ти, Йолік вже не комісований. Вона передзвонила тому. Комісар сказала, що ти попіздуєш в армію. Знаєте що? Ви і так ще через сім років приїдете. Що? Не нервуйте мене і себе. Ти, пальці! Пальці, блядь. Тримай при собі пальці. А давай. А, а, а бензин там є! Ляна, бляха! Лялька! Ну що? Ти що, блядь, в нових джинсах лазиш, блядь? Ти шо? Ну, Який мав, таких дів. Не мав, блядь, дів, блядь. я тебе зараз дам, блядь. А сіля яке? які? блядь. Але гарно, гарно, гарно мало. Гасик. Слухатько. Те, давай, блядь. Хоч пати гроші, блядь, бо ж сидів за рулем, нахуй. І за рулем хоч сіть. Сідайте, ще раз. Такої задоби я все не бачив, чуєш? Сука, блядь! Сука! Кусь, утвердку дай! Е! Yeah. Выходь! Чикань! <связь> Выходь! А, Эй, блядь! Сука, yeah. сюда, Юлик, блядь! Два. Юлик! <связь> Юлик! Ты Що, пацани, давай. По рукам. Ну що, пацани, Нормально справу треба підмочити. Давайте, гулять. Колосаєво, ясає уляха оха. А я мій. Я маю, я. Колосаю, я. Даре зараз. Катя, щастя, до дна! Ласец, давай. пора развод ты. Где берем колесу, заправляем машину и, и, и едем. Едем. Да. едем. Да. едем. Давай едем. Давай едем. Давай едем. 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 что едем. Давай едем. Давай едем. блин. Тайбола, блин. <laughs> Три підсумена моя ма! Я вже дзвоню в Італія, вже сказав, що ти машини полиш, Поварювали чи що. Та щось полетає до хулі! Пуши ти бля!

Боже ж є спасак! Блядь, насука! Що робить цей глянець?

Аааа Іхуя! Лесь! Сино! Ценор, бля! Ценорик, бля! А похуй! Лесік! Треба думати, що робити! Фізично. Знаєш що? Сусід ходив, блядь? Він то скаже, я нашю. Він От, скаже, мам. Він же дзвонив, блін, показує. Пацани, я не жартую. Знаєте, блядь, коли я жартую, я ще свою азара. Купайте яму, блядь, кожен собі руками, блядь. О, телефон дзвонить. Телефон дзвонить! Де да, він є? Юлік, де принесе мені телефон? Що я маю казати? Що мамі казати? А що все нормально? Нічого не сталося, хто? що? Скоро, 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 скоро. Так, кажи. Ні, Хоч я покажу поговорю. Що мама? Вони просто шашлики жарили. <фух> Ні, шашлики були. Шо що, ви не вірите? Де ви вже є? Ага, а, але файне м'ясо вийшло. А, та є. Добре вам. <фух> Мама казала, виїхала сюди, припне нас до санів і поприв'язує шнурками до наших яєць. і Ми її будемо тягнути по шосе. Пацани. Треба думати, що робити. Думайте, думайте, блядь. Думайте, гадайте. А. Мама позабиває нас, блядь! А медитація. Давай, давай, давай медитувати. Блядь. Медитувати? Так. Медитувати. Так. То як то що робить? На коліна треба. чекай. Yeah. Рук Руки в круг, та? так? Дай, Руки я. круг. Лесик. Давай. На коліна, сука. На коліна. Дужитися. <звук> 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 Мать цивей, Твоє, хто, що сталося? É que Позвонила, що розлюбила і виїжджаєш в Америку, мене трусило, спотіли руки, відразу я в істерику я че кохам, I love you я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш, я ще кохам. I love you! I love you! Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати Яке ж нове увлічення По гороскопу ти була раком короче сонце затмінює І я ще кохам I love you! Ja Ciebie kochaju. ja Ciebie lubię, czujesz, ja Cię ja kocham, I love you.